В першу чергу Росія хоче дискредитувати Україну перед Заходом, внести розкол з Ізраїлем, але перш чергу з головним союзником США, сформувати позицію, що зброя використовується як контрабандний товар різним угрупуванням, включаючи якраз Хамас, Хезболла і інші структури, які сьогодні розпочали війну в Ізраїлі. Тобто вони намагаються бити двох зайців, що ми якраз підтримуємо терористів, екстремістів, а з іншого боку ведемо контрабанду, розпродаж зброї. Тобто фейк підготовлений, сто відсотків, так сказати, сформований Російською Федерацією, тому що сама і Хамас, і Хезболла – це утворення Російської Федерації. Вони створювалися Радянським Союзом, фінансувалися, координувалися, і навіть е, Лавров проводив офіційну зустріч з Хамас в Кремлі. Тому е, вони нікуди від них не відіб'ються. Але для того, щоб внести такий розкол, е, хоча мало хто вірить, але внести дійсно таку дезорієнтацію, інформаційну операцію провести, можливо, щоб якийсь ініціатор навіть розслідування, можливо, з відносин наших партнерів, а тим більше на фоні цієї війни дискредитувати, що ми являємося стороною війні уже, самі війні з Росією, але і якоби ми такий режим маємо, що підтримуємо якихось екстремістів, які нападають на Ізраїль. Тобто ще раз створити передумови для протистояння, для розколу, для дискредитації України. Але е, по різним каналам ми вияснили, разом з партнерами з розвідки вияснили, які це засоби, е, коли вони були отримані в процесі ведення військових операцій, і як Росія сьогодні їх вела своїм же, так сказати, е, підшефним представникам Хамасу, Хезболли. Тобто це люди, які повністю в контакті з спецслужбами Росії. От, і Еф Ес Бе, Ес Ве Ер, і Головного управління розвідки Російської Федерації. І тільки через ці канали отримується така зброя і техніка.
А от як на вашу думку, чи не є ось а, ця ІПСО, що країна-агресор намагається зараз запустити, а, власне, прямим підтвердженням а, її участі у, а, в ізраїльській війні?
Так якраз і основна позиція, те, що саме головне підтвердження, те, що за декілька місяців перед цією великою операцією, операція готується дійсно місяцями, вони знаходилися в Москві. І не тільки легально зустрічалися із Лавровим, а прямо зустрічалися з керівниками спецслужб. Тільки це було за кадром. Кадр був Лавров, а за кадром були, відповідно, всі спецслужби Росії, які формували позицію і для Хамасу, і для Хезболли, і для інших їхніх партнерів. Операції спільно готували разом із погодженням з Іраном. І, зрозуміло, це озброєння, техніки, боєприпаси, розвідінформація і підготовка якраз самої операції. Самі Хамас не мають таких сил і засобів.
Ні розвідувальних, ні бойових, ні технічних. Тому для того, щоб провести масштабну операцію, це треба, по-перше, була велика координація шефів з Москви. Це однозначно, тому що ми ж просто знаємо по лінії розвідки, що якраз ці формати і лідери Хамасу от, і готувалися ще з малку, вони їх вербували і направляли на ці території. Вони тоді підростали, очолюють е, бойові підрозділи, а сьогодні вже розпочали війну.
А, і ще також з'явилася інформація, що саме сьогодні, а, власне, от на тлі нападу на Ізраїль, а, Росія організувала зустріч із генсекретарем Ліги арабських держав. А, чого домагається країна-агресор? Що вона хоче отримати від цієї зустрічі от з огляду на всю ситуацію?
Е, Росія хоче створити вісь протистояння Ізраїль, е, якраз арабський світ, ісламські держави, а глобально посіяти протистояння між християнським і е, мусульманським світом. Це давня їх задумка, глобальне протистояння, створити передумови глобальної катастрофи. І якраз передумова те, що іменно зібрати лідерів арабських держав в Москві, сказати, ми ваші прихильники, ви воюєте не тільки з Ізраїлем, але й з США, тобто вісь зла це США і Ізраїль, і їхні партнери, і в Україну в тому числі. Тобто створити таку велику глобальну модель і зініціювати потужне протистояння в форматі і війни, і в форматі ідеології, політики і тому подібне. Буде все обставлено так, що Росія е, хвилюється за мир, вона буде е, з позиції об'єднання з арабами е, висувати якісь мирні ініціативи, але не часто неприйнятні для Ізраїлю, особливо територіальні, людські жертви, які були проведені. І, зрозуміло, це буде затяжний е, такий конфлікт з переговорами за участю хотять Росії, щоб Росія була ключовим гравцем в цих переговорах, але фактично координатором. З одного боку розпочати і координувати цю війну, а з іншого боку виступити миротворцем і переговорником. Це сьогодні така задумка. А Ліга арабських держав якраз може бути добрим інструментом для такої реалізації.
А як обмежити вплив країни-агресора і, власне, яка країна на це може, яка міжнародна спільнота на це може повпливати?
В першу чергу ми орієнтуємося, що в арабському світі нема такої прихильності до Росії, до Ірану. Багато якраз орієнтуються на них як на ворогів, на тих, які або жорстко їх, так сказати, тиснуть. От відносно, наприклад, Саудовська Аравія, да, наче співпрацює з Росією, але вона бачить, що намагається і контролювати через Іран протистояння йде, наприклад, і Арабські Емірати, наприклад, і Катар, і Оман, і багато інших країн займають таку середню наче позицію, але співпрацюють із західними країнами. Тому і наші партнери, перші США, Європейського Союзу, можуть вести діалог відносно того, що дійсно не втручатися в цю війну, а підтримати якраз мир, але на умовах, відповідно, цивілізаційних правил і, відповідно, недопущення діяльність екстремістських організацій і терористів, в першу чергу, Хамас, Хезболли, недопущення їх підтримки зброї з боку Ірану і з боку Російської Федерації. І тут можуть бути якраз і представники ісламського світу прихильниками цієї ідеї мирного процесу, але е, і нейтралізації терористичних організацій. Більшість країн так і підтримують позицію. Я думаю, цей діалог зіграє дуже ключову роль. І Росії не вдасться зіткнути е, якраз і арабські країни з Ізраїлем, і США з іншого боку, ну, зрозуміло, що звернути Україну. Е, велика оперативна, політична, дипломатична робота країн Заходу і України, я в даній ситуації рахую, може знейтралізувати всі зусилля Росії, розкрити їхню, так сказати, реальну суть і реальну організаційну роль.
І от з огляду на останні події, що відбуваються нині в Ізраїлі, яких масштабів може набути ось цей а, конфлікт в цій країні?
В першу чергу ми орієнтуємося, що Ізраїль рішуче налаштований все-таки е, подавити терористичний рух Хамас. Там є, відповідно, політичне, а є бойове крило, яке розпочало цю операцію. Розуміло, що нейтралізувавши якраз цей сегмент і попередивши Хезболлу ліванську, що дійсно, якщо вони розпочнуть бойові операції, це буде знищення їх, так сказати, структур, це потужний формат силового попередження. А далі діалог з політичним крилом, який дійсно повинен вийти, або вони визнати, що якраз терористи задіяли ті методи, які неприйнятні в цивілізованих, так сказати, форматах, які приводять до війни, до жертви, до протистояння, і відійти від них. Це перша складова, я думаю, вона зараз пропрацьовується і Ізраїлем, і західними країнами, і, зрозуміло, згенерувати е, представників арабського світу е, на мирні переговори, на визнання, відповідно, права Ізраїлю на захист і припинення на взаємних умовах війни, але однозначно е, з е, подавленням терористів і притягненням їх до відповідальності.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках.